Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує новий турнір «Стрімка атака» на п'ятизіркових героях без червоного кольору. Сьогодні перший день. Так, ось таку оборону я поставив. Нічого майже не придумував. Поставив 4 зелених, одного дедбута. Давайте подивимось, може хтось вже нападав. Ага, так, нападали і оборона Д. Ну, таке собі. Не дуже, ну нічого. Так, поїхали атакувати. Зразу мультяшки. Мультяшки. Ой, мультяшки неприємні. Але що ж поробиш? Так, наш швидкий турнір, потрібно це пам'ятати. Так, ну беремо тоді Людвига, візьмемо Смартан проти мультяшок. Візьмемо, напевно, Дедбута. Давайте вигуляємо Лемонвуда. І ще хтось нам потрібен. Нам потрібен, напевно, лікар. Можна взяти Айно. Блокираторів немає, а мультяшок особо не заблокуєш, тому давайте, напевно, такою командою будемо ходити. Подивимось, що в нас з цього вийде. Так. Ну, поїхали. Да, потрібно Лемонвуда розлімічувати, але поки немає чим. Так, нагадую, сам собі швидкий турнір. Так, ну, теоретично в нас є Людвиг за 3 ходи. Давайте, напевно, його і збирати. Ось так раз. Полетить в цього багато, але нехай летить. Ось так два. Так, він входить в Людвига. Добре, вмикаємо Людвига, забираємо у нього відродження. Давайте зарядимо смартанку. Так, цього пробили. Дивимось. Боляче, боляче. Так, давайте ось так. Так, так, так. Нам би синіх зарядити. Але не бачу як, бо Людвиг не витримає. Льонька його доб'є.
Давайте обережно тут прокинемо, може жовтий заїде. Ні. Давайте спробуємо пробити Льоню. Ні. Так, ну, Людвиг від'їде, це 100%. Тому давайте ось так, можливо, фіол і спробуємо добити. Добре, добили. Так. Зараз буде ходити Кирюша. Напевно, спробуємо його добити. Так, чудово. Поїхала Смартан, зарядився Лемонвуд нарешті. Тепер пробиваємо сюди і закінчуємо. Чудово. Ну що ж, в принципі, вийшло непогано. Так, поїхали наступний бій. Угу. Такою командою поїдемо. Так. Ну, є в нас зарядка Лемонвуда. І все. Фіолів 6 камінчиків, але ми їх ніяк не зберемо. Давайте ось так прокинемо. Можливо, там ще знизу фіол заїде. Так, заїхав. Давайте ось так обережно. Ай, це зайве комбо полетіло. Ну, добре. Вона нам сповільнила, підрізала ману, тому ми Людвига не зарядимо, на жаль. А ось це дуже погано. Ну, давайте тоді хоча б Дедвута зарядимо. І спробуємо її пробити. Ще й сповільнення кинули. Давайте ось так. Угу, добре. Так, нікого не підняло, це чудово. Вмикаємо Людвига нарешті. Ось так. Спробуємо трішки ману забрати у Вівіки. Забрали трішечки. Давайте прокинемо фіоли. Добре. Вмикаємо ще раз Мартан, пробиваємо сюди. Добре, добили. Давайте ось так по центру скинемо.
Ну, Пантера вже нам нічого не зробить. Так, знімаємо. Ось так. І поїхав Лемонвуд. Ага, пантера відродилася. Ну, добре, давайте ось так, ось так. І зараз вже будемо її добивати. Все. Закінчили. Так, добре, тут все вийшло теж чудово. Поїхали далі. Гортус. Він блокує міньйони. Ну, міньйони ці, вони тільки сповільняють. Але це теж неприємно. Ну, давайте так і спробуємо. Не будемо брати лаоху. Подивимось, що у нас тут вийде. Так, а тут вже з фіолами набагато гірше. Та й жовтих небагато. Ну, жовті є, але як це все зібрати? Ну, є дві трійки зелених, напевно, їх потрібно зробити. Хоча б зрізати їм атаку. Дуже-дуже невдало. Давайте тут пошукаємо жовтий або фіол знизу, добре. І ось так, нехай він хоча б сходить в Людвига ще. Так, тоді тут зелені. І ще раз зелені. Прийдеться робити так. Ось так. І ось так прокидати в цього Гортуса. І сподіватися, що він Людвига не заблокує. Так, добре, він вдарив смартанку. Тут підріжемо трішечки ману. Так, навіть пробили. Чудово. Тепер ось так. Відродився негідник. Нам потрібно забрати Альберіха, і все буде чудово. Так, тут прокидаємо ось так, ось так. Тепер прокинемо тут, зарядимо нашу Айну і полікуємось. Угу. Так. Джун вже заряджений, тому можна в нього прокинути трієчку. Людвиг повинен витримати. Чудово. Так, смартан, добиваємо цю.
Ну і все вже, Джуна зараз доб'ємо. Все, камінчиками добили. Добре, тут теж все вийшло чудово, хоча на початку поляна не дуже була. Так, ну ось вони, даркфізери. Вініфред неприємно ставить заборону в тон, блокує і знімає все. Ну, так, напевно, і поїдемо, хоча... Ні, давайте так і поїдемо такою командою, подивимось. Угу. Дивіться, скільки жовтих. Давайте спочатку ось тут прокинемо жовті. І ось так жовті з фіол, можливо, фіол знизу заїде, не заїхав. Так, спробуємо трішки мани забрати. Так, трішки забрали. Давайте ось так. Обережно. І прокинемо сюди фіол. Добре, Людвига вмикаємо, спробуємо забрати Вініфред. І тут прокинути ось так зелені. Так, Дарк ходить. Так. Зараз все з нас зніметься. Давайте ось так, щоб були жовті в пустоту. Не попав, це добре. Давайте ось так, ось так. Підніме. Не підняла, це добре. Так, тоді робимо ось так. Чудово. Так, давайте прокинемо тоді сюди Лімонвуда. Зробимо ось так. І ще в нас буде трієчка в пустоту. Так, так. Угу. Цей заряджений. Давайте спробуємо добити Дедобута. Чи цього Даркфізера. А сюди забрати ману і тут прокинути. А, він добив. Все, добре, чудово. Лемонвуд працює дуже круто, мені подобається. Так, ще один бій у нас залишився.
Сартана, Хелканін, Мультяшка та Діспелить. Це хто? Запа. Угу. Так, зрозуміло, зрозуміло. Ну, так і поїдемо, поїхали. Сартана теж може задіспелити, звісно, але подивимось. Ну що ж, тут ось такий цікавий хід. Угу. Так, ми зразу зарядили фіо, це чудово. Пробиваємо сюди. Звісно, не вистачило, але давайте перезарядимо смартанку. Ось так. Прокинемо ось так обережно жовті з фіолами. Угу. Ось так. Давайте, напевно, сортану забирати першу. І цього. Там є жовті. А, ну все, Лемонвуд все вирішив. Оце чудово. Так, ну, все, це був останній бій на сьогодні. Ось такий був перший день. Дуже гарні поляни. Тому все вийшло чудово. Ми навіть в топ-1 зайшли. Так, оборона на тому ж рівні. Давайте подивимось рейтинг. 1493 місце. В принципі, гарний результат, як для першого дня. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео.